Якщо земля, територія, місто, містечка мали можливість організовувати відпочинкові заходи дозвільного характеру, то ви собі уявіть, як тут нутрувало виробництво, економіка і загалом серйозні справи, які називалися політикою. Тому і не дарма кажуть, що Перша світова війна, сто років якої ми якраз відзначили ту сумну дату, сторіччя, е, е, столітня роковина була першого серпня чотирнадцятого, е, з першого серпня цього року, е, сто років, от, е, це була війна за Галичину. Російська імперія хотіла її забрати як джерело ідей дуже негативних для російського імперіалізму. А з другого боку, Європа не хотіла її віддати, а мала її зберегти як той поважний ґрунт зразку толеранції та відносин взаємопорозуміння, політкоректності між багатьма націями і народами, що, на жаль, не відбулося уже в сорокових роках в час Другої світової війни.